Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на 14 годину 4 лютого. Коротко про такі новини. Кабінет міністрів на засіданні у середу має прийняти постанову, відповідно до якої передбачається виділення коштів з держбюджету на здійснення протезування бійців, які втратили кінцівки в зоні АТО. Верховна Рада за основу і в цілому ухвалила законопроект, поданий народним депутатом Олегом Ляшком, про позбавлення Віктора Януковича звання президента України. За відповідне рішення проголосував 281 народний депутат. Чинний голова Організації з безпеки і співпраці в Європі, міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич закликав усіх учасників боїв за Дебальцеве утриматися від насильства і негайно припинити бойові дії та укласти місцеве перемир'я терміном принаймні у 3 дні, щоб уможливити евакуацію цивільного населення. Печерським районним судом міста Києва задоволено клопотання Генеральної прокуратури України про обрання колишньому міністру доходів і зборів України Олександру Клименку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міністерство закордонних справ України сьогодні має нотифікувати Росію про зупинку дії положень щодо пересування громадян Росії території України за внутрішніми паспортами. Єврокомісія сьогодні розпочала роботу над енергетичним союзом, що є фундаментальним кроком на шляху до завершення формування єдиного енергетичного ринку та реформування системи споживання енергії в Європі. Наразі це все. Бережіть себе і до побачення.